Впродовж нового тижня погода радуватиме українців у більшості областей. Очікується тепло та суха погода. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 18 вересня, погодні умови на всій території країни буде визначатися полем підвищеного тиску. Очікується малохмарна, тепла та суха погода. Температура повітря вночі становитиме плюс 7, плюс 12, вдень плюс 22, плюс 27. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 19 вересня, збережеться переважання антициклонічної і теплої погоди в більшості областей. І лише у західних областях вдень пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. Температура повітря в нічний час коливатиметься в діапазоні плюс 8, плюс 13, вдень плюс 22, плюс 27, на крайньому заході плюс 17, плюс 22. У середу, 20 вересня, виступ антициклону із заходу забезпечить теплу суху погоду. Невеликі дощі подекуди можливі лише у західних областях та на крайній півночі України. Температура повітря вночі плюс 9, плюс 14, вдень плюс 22, плюс 27, у Карпатському регіоні плюс 15, плюс 20. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!